Із метою масштабування діяльності українських товаровиробників цьогоріч влада планує запровадити програму національного кешбеку «Купуй українське», завдяки якій громадяни зможуть отримувати назад частину витрачених на товари коштів. Про це розповів детальніше прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час заходу «Зроблено в Україні».
Всеукраїнська економічна платформа «Зроблено в Україні» – це принципово новий механізм комунікації з підприємцями. «Зроблено в Україні» – це про діалог і про дії. У діалозі напрацьовуються найкращі рішення, які будуть втілюватись в життя уже найближчим часом. У їх основі зрозуміла філософія захисту <clears throat> вітчизняного виробника товарів та послуг, практика споживання української продукції, яка має стати частиною повсякденної культури <clears throat> кожного з нас. Ми не говоримо про якісь обмеження для іноземних товарів, що дуже важливо. Ми говоримо про стимули, які допоможуть українським підприємцям зайняти свої ніші на внутрішньому ринку та вийти на ринки зовнішні. Ми говоримо про економічний патріотизм громадян у контексті купівлі саме своїх товарів, товарів, де стоїть лейбл «Зроблено в Україні». Щоб досягти цієї стратегічної мети, потрібно пройти значний шлях, і ми вже рухаємося вперед. Плануємо найближчим часом задіяти низку інструментів допомоги вітчизняному товаровиробнику. Перший інструмент – це публічні закупівлі. Будемо розширювати перелік категорій товарів, що мають закуповуватись у локального виробника. Зокрема, йдеться про розширення локалізації на оборонні закупівлі, то, на чому наголошує президент України. Додатковим стимулом буде активізація програми «Шкільний автобус». Це закупівля півтори тисячі автобусів за три роки в українських виробників. Другий інструмент – це компенсації. У держбюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік ми заклали один мільярд гривень на компенсацію коштів за придбану сільгосптехніку вітчизняного виробництва. В перспективі це може створити дев'ять тисяч нових робочих місць та згенерувати до півтора мільярда гривень податків у наш бюджет. Бачимо, що ця програма є надзвичайно затребуваною, маємо вже чотири тисячі заявок, тому плануємо поширити такий самий механізм на всю техніку, що вироблена в Україні. Попри війну та усі труднощі, ми маємо величезний потенціал розвитку, і кожен українець має знати, що купити українське – це зробити внесок у нашу перемогу, внесок у нашу відбудову, внесок у наше зростання, у наше краще майбутнє.
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися думки мешканців Сумщини щодо цих провладних ініціатив та наскільки це може стати дієвим механізмом для того, щоб українські гроші залишалися і працювали в Україні.
Думаю, що буде дуже дієвим. Це варто розвивати український бізнес. Я сама власниця кондитерської в нашому місті. Ми виготовляємо дуже смачні натуральні солодощі, то запрошую кожного і розвиватися, і виготовляти нову продукцію. Зараз держава дає гранти, допомоги, і то, будь ласка.
Все в наших руках. Так, багато це навіть буде спонукати тих людей, які виїхали, залишили свій бізнес, може повернутися, м, виготовляти продукцію в Сумах, у всіх регіонах України і е, м, сплачувати податки, які підуть на наше військо.
Ну, в якійсь мірі, да, буде, в якомусь то сегменті, що промишленості буде. Думаю, що буде.
А як ви вважаєте, взагалі оця програма «Купуй українське» буде впливати на розвиток економіки?
Звичайно, буде. Тут однозначно буде.
Усі, що є услуги і послуги, тільки українське українським. Тільки так. Більше нема варіантів.
Виключно так. Чому? Тому що на місцях, якщо працює виробництво, то, звичайно, і кошти повинні залишатися в громаді, в державі, звичайно, але у своїй громаді. Підтримувати власну економіку і власне виробництво. Тільки так.
Дуже важливо, я вважаю так, що ми можемо робити гідні товари не тільки на внутрішньому, але й на зовнішньому ринку. У нас дуже добра конкуренція. Я особисто порівнював якість наших продуктів харчування, наприклад, кондитерських, з європейськими виробниками. Я можу сказати однозначно, наприклад, наш шоколад не гірший, ніж німецький, ніж швейцарський, зовсім не гірше. Ми вміємо робити, у нас працьовиті люди, і ми маємо всі шанси зайняти свою гідну нішу на світовому ринку. Ну і, звичайно, треба підтримати нашого місцевого виробника. От у нас в Сумах є такі виробники, і не один. От, треба брати їх продукцію, підтримати, бо це наше майбутнє, це наша економічна база, наша платформа.
Сподіваюсь, сподіваюсь на те, що наші українці вийшли на той рівень, що вони будуть свідомі, і їх це буде спонукати купляти українські речі.
По-любому треба ж завжди купляти тільки українське. Я завжди за. Українське наше дуже виробництво і на Западній Україні там роблять всякі вже і дитячі ігрушки, там, і носки виробляють. Саме найлучша наша українська продукція. Це саме перший вопрос, це саме должен бути перший, тому що ми повинні економіку так підтримувати.
Буде дуже продуктивно. Гроші повинні залишатись на місцях, там, де у товаровиробників, які їх виробляють. Тобто, якщо навіть наш регіон виробив крафтову якусь продукцію або ще щось, це буде підтримка. Ця, цю продукцію він на цьому місці продав, і до нього гроші всі прийшли. І це буде краще для кожного регіону, який буде стимулювати регіони, я так вважаю.
На мою думку, така активність може допомогти розвитку української економіки, адже певна частина коштів все одно буде повертатися в Україну, залучатися у якісь інші процеси, і саме тому такий обіг коштів, я вважаю, може певним чином допомогти піднімати українську економіку після війни. В даному випадку я вважаю, що це дуже важливо розвивати українські продукти, підтримувати українських виробників. Адже, ну, по-перше, це важливо взагалі для розвитку України і Сумщини як регіону. І, до речі, важливо, дуже важливо підтримувати сумських виробників, власне.
Тож переважна більшість опитаних нами громадян схвально ставляться до політики протекціонізму та готові підтримувати вітчизняного товаровиробника. Варто також зазначити, що Кабмін затвердив логотип торговельної марки для товарів, вироблених в Україні, який бізнес зможе використовувати безкоштовно.